Доброго дня, дорогенькі мої! Ви на Тетяниному подвір'ї, вже вечір. Зараз у мене є декілька хвилинок, і я хочу зняти відео, які я добрива готую самостійно і для розсади, і для полуниці. Ну, зараз у мене буде декілька е, відео з полуницею. І от сьогодні згадала, що треба приготувати своє улюблене добриво для полуниці, насамперед в той період, коли вона готується до плодоношення. От, з теплиці буду вже виходити. Тут уже стемніло, у мене є трохи світла, але все одно темно. Піду в кухню, буду в кухні колотить і покажу, яким добривом я підгодовую полуницю і ягідні культури перед плодоношенням, для того, щоб не було лишніх нитратів і так далі, для того, щоб це було, ну, корисно і для рослин, і для людей. Роблю добриво для полуниці, можна підгодовувати для себе те, що вирощуємо любі овочі. Помідори, перець синій дуже гарно проростає, дуже гарно плодоносить, нема пустоцвіту, мені дуже подобається і не нашкодиш. І таке добриво натуральне, без всякої хімії. Беремо гарячу воду, я набрала у баклаги гарячу воду. Це мої дежурні баклаги, які я використовую для города. Це не питтєві баклаги. Тут гаряча вода. Воду набрала по Марусін поясочок. Ось бачите? Беру львівські дріжджі, можна любі пресовані дріжджі, я, ну, такі беру, прості, подешевше. І люблю цукор. І беру цукор. Можна, якщо не цукор, можна взяти старе варення, якийсь старий сироп, теж підійде. Дрожжі розрізала на чотири часті і беру пів склянки цукру. На одну баклажку кидаємо дріжджі. Ось вони впали. Дріжджі. І засипаємо цукор. Чому не треба набирати повну баклагу? Тому що воно почне бродити і е, буде піна. Йому ж десь треба бродити. І скаламучуємо все. Оставляємо на декілька днів, щоб з'явилася пінка отут. Коли воно почне бродити, пінка вляжеться, і тоді ми будемо його використовувати. Використовуємо Ось я кидаю дріжджі. Потім літрову банку я лью на, на десять літрів води і підгодовую. Таким розчином підгодовую під кущик полуницю так точно, тому що в мене полуницю їдять малі діти, онуки. І мені треба, щоб полуниця була не хімічна. Вот. Хімією підживлюю полуницю тільки під осінь, в зиму, коли вона вже відплодоносила. Тоді так, треба, коли мені треба розсада, коли мені треба розвести, ось дріжджі починають, бачите? Спливають, вони починають діяти, вони зараз розчиняться. А цукор для того, щоб вони почали бродити. Все. І отаку, отаку підкормку роблю я для полуниці. О, Господи, мимо сиплю. Ладно. Вот. Отак трохи збалтуємо, перебовтуємо так його. І хай бродить. Оставляю тут в кухні, тут трохи тепло, на вулицю виносити не буду, мені важно, щоб дріжджі почали працювати. Бо я їх погано роздавила, можна було б роздавити. Ну нічого, вони, вони розтають все одно. Вот. Ну, оце таке добриво. Готую фітоспорін. Ось я купила ось таку пачку, ось вона, паста, двісті грамів. Готую робочий розчин. Видавлюю всю пасту от сюди, у баночку. Всі двісті грамів. Готується він дуже просто. Скільки ви грам видавлюєте, ну, пасти, стільки грам і треба додати теплої водички. Тобто, якщо тут двісті грамів пасти, то мені десь стакан теплої водички треба йому сюди додати. Фітоспорін – це бактерії, такі корисні бактерії. От. І тому, ну, воду треба, як і дріжджам, лити тепло, для того, щоб вони почали працювати.
Ось я видавила всю пасту, взяла стакан води по Марусін поясок і додаю сюди теплу воду. Тепер його треба взяти паличку, розколотити, привести до все до однородного такого состояння, закрити кришкою, нехай постоїть. Теж з'явиться пінка. А потім я його уберу в холод, коли вони вже розчиняться, і тоді уберу в холодильник. І буду додавати тоді до, із холодильника вже. Воно легко розчиняється. Таке. Далі буду діяти за інструкцією. Інструкція ось є на пачці, читати ми всі вміємо. Ну, а в началі цей робочий розчин готується так. Скільки грам у нас е, ми беремо фітоспоріна пасти, стільки мілілітрів води ми додаємо. Нюанс, вода повинна бути тепла. Бактерії в холодній воді, вони можуть зберігатися, але діяти вони повинні в теплому. Працюють вони в теплому середовищі. От і все. Теж зараз закрию кришку і поставлю під батарею, нехай стоїть до завтра. А зранку буду працювати вже. Ось іще одне добриво я приготувала для полуниці. Теж люблю його використовувати і чередувати із дріжджами. Я беру ось на три пальці шкарлупиння з яєць, я не викидаю шкарлупиння, я його збираю, коли ми яйця використовуємо. І люблю додавати у ґрунт, коли саджаю помідори, це захищає від капустянки дуже непогано. І от я роблю це ще добриво таке. Ось на три пальці сюди в баклагу накидала шкарлупиння, залила теплою водою. Баклажка в мене робоча, це не для пиття води, це з-під олії було, я її трохи помила та й піде. От. Воно настоїться, і потім я буду використовувати його теж два літри на відро. Ним не передозуєш, не попечеш, не погорить, а росте дуже гарно. Рослини дуже гарно ростуть на такому добриві. Я його практикувала на кімнатних рослинах. Дівчата, дуже гарно ростуть квіти на підвіконні. Оце коли поливаєш іменно водою настояною на шкарлупині яєчному. Єдиний недостаток у цього добрива, воно не дуже гарно пахне. Воно пахне, як ото тухле яйце. Але це і є признаком того, що воно готове до дії. Я його розводю пополам. Ну, от, допустим, якщо беру літрову банку, то пів банки води, пів банки оцього розчину. Я ж кажу, не попалиш, не передозуєш, а рослини дуже гарно на це відгукуються. Так що робіть собі такі добрива домашні, які безпечні для використання, для нас і для рослин. Бажаю успіху! Цілую, люблю, бувайте!